Я їду забирати свою машину.
Зустрічайте, моя нова Tesla Model Y! Тесли просто не ліквід. Треба буде міняти батарею. Тут максимально незручно, я би не хотіла тут їздити. Пам'ятаєте, я продавала свою Теслу і казала, що настав час змін. Так от, як виявилося, від деяких речей піти просто неможливо, тому я знову купила Теслу. І зараз розкажу чому.
Цей день настав. Я їду забирати свою машину. Знаєте, я раніше думала, як ці люди, як же стільки готівки із собою провести. Так ось, я завжди думала, що, знаєте, що це має бути якась там велика сумка, така надійна, непримітна. Коротше, ми поклали <laughs> гроші в пакет Фрекен Бок. Більше нічого не знайшли. Ну що, Річ, пожелай мені удачі. Куда? По машину поехала, по новую. Пока. Пока. Все, ушла.
Пока.
Пока. Можна мене привітати, моя нова.
Коли я продала свою машину, я чесно дивилася інші машини, дивилася електро бі ем ве, навіть тестувала китайців, дивилась Audi e-tron. Але завжди я розуміла, що це не Tesla і мені постійно чогось не вистачає.
Коротше, за цей тиждень ми передивилися досить багато різних машин і трохи хочу поділитися з вами своїми враженнями. Перше, що я дивилася, це Audi e-tron. Вони чомусь зараз китайські, їх продають із салонів. В салонах електромобілей різних, є там і двадцять четвертого, і двадцять п'ятого року з нульовим пробігом. Я туди сіла, і мене не покидає відчуття, що я просто у самому звичайному автомобілі. Це просто машина, там невеличкий планшет, купа оцих кнопок, які я не люблю. І в мене, коли була машина з такою кількістю кнопок, я користувалася від сили двома-трьома. Все. Навіщо стільки багато всього напхали, я не знаю. Другий red flag для мене – це темний салон. У світлому салоні чомусь я не зустрічала цих e-tronів. По ціні вони плюс-мінус нормальні, але Audi e-tron ні. Далі. Є спеціальні салони, ці електромобілі, електромобілі з Китаю. Вибір величезний, дуже багато різних марок. І бі уай ді, і Зікри, і а, оці Polestar. До речі, нам так розхвалювали той, той Polestar в салоні, що ми вирішили його подивитися. Нам навіть далі дали, дали затестдрайвити, і зараз я вам покажу. Ось отакий Polestar ми дивилися. Е, так, він великий, там великий багажник, але оцей китайський дизайн, чесно кажучи, я не знаю, мені От в салоні в мене чомусь, хоч там і дорогі матеріали, і там, видно, і дизайнери попрацювали, і нашпігували різних примочок класних, але мене не, не покидає відчуття дешевого авто. А, по-перше, планшет, оцей, він великий, в принципі, такий, як плюс-мінус, як в Теслі. Ось такий там теж великий планшет, приблизно такий, як в Теслі. По-перше, на планшеті дуже багато слів не переводяться. Вони так само є і іерогліфами китайськими, ось як вони йдуть з заводу. Тобто перевести їх навіть англійською неможливо. А, і ще, до речі, вагомий мінус цього Polestar, те, що там немає додатку. Якщо Теслу я могла прогрівати з дому, в мене є зручний додаток на телефон, на планшет, на годиннику, то в цьому Polestar взагалі немає додатку. І, як на мене, взагалі цей Polestar навіть з Теслою вони поки що не можуть конкурувати. От такі дрібні, начебто і дрібні деталі, але, блін, вони важливі. Ще ми зайшли в салон Toyota. Класний сервіс, класне обслуговування, кава безкоштовно, хороші продавці, але е, саме в офіційному салоні не представлені електромоделі. Є прикольні моделі гібридні, але теж поки що для себе не розглядаю перехід знову на Д В С.
І ось я поїздила, подивилася різні машини і вирішила повернутися до першого варіанту, який ми дивилися ще до того, як я продала свою машину. І в мене до неї було чомусь якесь таке гарне передчуття, як до моєї першої Тесли. Ми її навіть коли дивилися, я одразу зрозуміла, що в принципі все, можна нічого не дивитися, але дала собі час, щоб поїздити, подивитися інші варіанти, там різні бі ем ве, Audi, ще якісь електромобілі. Але душа мене привела до самого першого варіанту, на який я, в принципі, робила ставку. Ось вона. Шановні глядачі, ми зараз знімаємо в таких польових умовах. В мене вже червоний ніс, червоні руки, тому що на вулиці плюс п'ять, ми дуже замерзли. Тому з вас підписка, лайк і комент. Тому мої критерії були: машина не старше двадцять третього року, обов'язково білий або бежевий салон, і так, щоб якщо це з Америки, щоб вона була з невеликими пошкодженнями. Тому, власне, через це я й обрала знову Tesla Model Y, але вже двадцять третього року. Плюс я зрозуміла, що моя Tesla мрія з попередньою машиною збулася, але не повністю, тому що я так і не наважилася обклеїти попередню машину кольоровою плівкою, бо треба було дуже багато, а на той час мені це було <laughs> трохи складно. По-друге, в мене так і не було повного автопілоту, який би мене возив з точки А в точку Б. Тому, власне, я вирішила, що гештальт не закритий, буду знову Тесла.
Перші витрати на машину почалися одразу з першого дня, тому що треба було терміново придбати автоцивілку.
І коли я зайшла і подивилася ціни, я просто офігіла, тому що вони здорожчали вдвічі. Якщо в попередньому році на мою попередню Теслу я за дві з половиною тисячі купила автоцивілку, то в цьому році п'ять триста – це мінімум. Тому я вирішила підійти до покупки з розумом. Зайшла на hotline.finance, бо тут зібрані пропозиції від різних страхових компаній, і можна одразу подивитися, хто і що тобі пропонує. Тож, якщо плануєте купляти зелену карту, автоцивілку або звичайне туристичне страхування, зберігайте ось цей промокод і отримайте десять відсотків знижки на hotline.finance. Зберігайте і користуйтеся, і пам'ятайте, що штрафи за відсутність автоцивілки теж зросли. Слухайте, коротше, приїхала я на детейлінг, це вже другий день. Я намагаюся обрати колір. Подивіться, яка палітра у хлопців. Тут, я не знаю, півроку будеш вибирати і все не передивишся. Е, мої думки на рахунок кольору. Я думала, що я хочу рожевий, але чисто рожевий по-дитячому. Впрягаю хлопців з <laughs> детейлінгу. Знову мені це все показувати, знову мені все це розказувати. Були з Річиком в лікарні, потім вирішили заїхати, подивитися ще раз кольори, тому що, ви знаєте, це дуже відповідально. Це не те, що ти там обираєш манікюр на місяць. Це, блін, ти обираєш колір машини, ну, роки на два, мабуть. Може і на рік. Виходить, що вчора я обрала один. Зараз я вам покажу, який я обрала вчора. А сьогодні я проспалася з цією думкою і зрозуміла, що ні, ніфіга, не хочу. Я обрала оцей вчора. Бачите, він так блищить. При якихось ракурсах красиво, знову ж таки, але чи буде гарно на камері, а мені це важливо. Оце питання. Знаєте, ще в якійсь мірі хочеться просто психануть і щось таке от прям яскраве, вирві глаз, таке щось зробити. Хоча оцей фіолетово-рожевий, до речі, мені теж, в принципі, подобається. Але я переживаю, що буде надто темно. Нарешті цей день настав, я дочекалася своєї черги на детейлінг. Я, якщо чесно, думала, знаєте, там сьогодні вирішила, який колір, і сьогодні прям віддала вже на детейлінг, завтра мені його поклеїли і все. Але ніфіга, виявляється, що сьогодні в нас понеділок, я здаю сьогодні на детейлінг, і орієнтовно десь ближче до кінця тижня, десь, я так розумію, неділя, або, може, вже навіть наступний понеділок вона має бути готова. Я щось завжди думала, що плівкою заклеюють, знаєте, машини, які там покоцані з усіх сторін, якось так. Але, виявляється, для того, щоб її поклеїти в плівку, лакофарба має бути в ідеальному стані. Звісно, вона, я думаю, що в жодній машині, яка не з салону, вона не буде ідеальною, але хлопці все наполіровують, начищають, перш ніж почати клеїти плівкою. Тому що якщо десь якісь сколи є, то під плівкою вони просто будуть порожнім місцем і, коротше, так ніхто не робить.
Все, залишаю мою красуню. Це, якщо що, кеглю збила не я.
Поїде фарбуватися, детейлітись. А я чекаю таксі і буду їхати вже по своїх справах. Пока-пока, моя сіра красуня! До зустрічі з тобою в новому кольорі.
向着北，闭上双眼，我又会忘了谁？这种感觉也没法讲得会。我像火焰，你像湖畔的水，你是我最需要独占的美。写的故事，我想。
Сьогодні я вперше побачу, як виглядає моя машина. Вона ще в процесі, я ще не дивлюсь на неї. Поклеєно вже кілька деталей. Її а, помили, її відполірували, прибрали всі нерівності. Тож, фух, я дуже переживаю, що мені не сподобається колір. Фух. Сподіваюся, мені сподобається.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no
Блін, я, якщо чесно, не очікувала, що буде розібрано так багато деталей. Це реально така кропітка робота. Ось тут е, познімали внутрішню частину. Не знаю навіть, як вона називається. О, зняли мої камери. А! Це офігеть. Блін, але колір реально виглядає досить цікаво. Особливо при певному освітленні. Не знаю, такий як рожевий якийсь. Мені здається, що навіть і жовтим він відблискує. Але мені дуже подобається, що в неї буде свій основний колір. Це ось такий блакитний, бірюзовий, дуже класний. Прямо розібрана вся морда, мама дорогая. Ще покажу вам плівку. Я обрала поліуретанову плівку, вона виступає також антигравійним захистом. Вона досить така міцна. І на відміну від вінілової, вона набагато краще захищає кузов авто. Ось так вирізається кожна деталь. Потім вона якось е, нагрівається, наклеюється. О Боже! О Боже, як мені боляче дивитися на мою машинку <laughs> зараз. Коротше, я думаю, ще пару днів і можна буде її забирати і нарешті покататися, тому що я ще реально толком на ній і не їздила.
Ну що, я вже приїхала на локацію, і зовсім скоро я побачу, як виглядає моя машинка в новому кольорі. Мені аж страшно, чесно. <laughs> Дуже сподіваюся, що все добре виглядає і що все добре зібрали, тому що коли я її бачила в процесі, світилося дуже багато чеків.
I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that, spitting.
З нюансів, які я не знала. Тепер її мити треба не ближче, ніж тридцять-сорок сантиметрів до кузова, і струмінь води має бути, як це, перпендикулярно, чи як це називається. Коротше, ось так прям має. Тому що це плівка, ну і відповідно ж до неї має бути таке особливе ставлення. Друге, що я теж не знала, через два тижні в мене буде корекція, я привезу машину, її ще раз хлопці із Lacos Detailing подивляться, щоб ніде нічого там не пішло, якось не так себе не повело. Ну, це нормальна практика, тому що процедура, скажімо так, не дешева і достатньо об'ємна робота була пророблена, тому, відповідно, ось такий момент. Ну і моє перше враження, вона така яскрава, це просто капець. Ну, а друге враження, блін, ну красиво. Ну, в принципі, це те, що я і хотіла, щоб на камері був її основний колір. А якщо придивитися, я думаю, при певному світлі буде гарний такий рожевий відтінок, тому що я спочатку думала, що я взагалі зроблю рожеву машину, але я думаю, що класно, що я її саме таку зробила, тому м, клас. Коротше, ми зібралися зараз з дівчатами відмічати мою нову машину. <laughs> Коротше, я ж, звісно, не могла пройти в супермаркеті повз цієї пляшки. Ні, ну подивіться, ну це ж ідеально, а? Ой, яка гарна. А? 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 Щас буде? Ура! Зустрічайте, моя нова Tesla Model Y! Ху! Ура!
Є що відмітити і обмити.
Да, нарешті. Дівчата, я думала, це ніколи не станеться, тому що я так довго обирала, я так довго наважувалася, чи міняти, чи не міняти. А тут вона якось так бац, два тижні, і в мене вже, по-перше, нова машина, по-друге, вона в зовсім іншому кольорі. <laughs> Ой, я на ній катаюся тепер. А ще, до речі, вона на зимовій гумі тепер, слава Богу, все, все.
Добре покататися і на краще заробити.
Да. Да, дякую. То чим же вона краще за попередню? По-перше, тут вже новий процесор Ryzen, але це як плюс, так і мінус. Окрім того, що тут є а, ось така функція. Давай покажемо. А, так, можна робити ось цю машинку, ось так розтягувати на весь екран, щоб ви розуміли, в моїй попередній машині цієї опції не було. І мене трохи давіла жаба, що я не можу ось так гарно зробити дорогу на весь екран.
Але е, процесор Ryzen – це як плюс, так і мінус, тому що я вже трошки цікавилася тим, щоб прошити повний автопілот. Якщо на Intel е, вартість цієї послуги коштує, ну там, орієнтовно десь півтори тисячі доларів, то е, на процесор Ryzen це буде коштувати близько двох з половиною тисяч доларів. Тому на рахунок автопілоту, якщо ви маєте перевірених майстрів, мені байдуже в якому вони місці, які зроблять мені повний автопілот F S D по класній ціні, рекомендуйте мені в коментарях, я буду дуже вам вдячна. По-друге, в двадцять першому році ось тут в мене був пластик, а тут в двадцять третьому році вже алькантара. Ну і машина, звісно, виглядає трошки так дорожче, ем, менше чути дорогу, до речі, краща шумоізоляція тут. І по ємності батареї, що там в мене було вісімдесят два кіловати, що тут в мене вісімдесят два кіловати. А, але, наскільки я знаю, що в двадцять третьому році вже покращена енергоефективність, і через це розхід менший, і навіть кажуть, що запасу ходу тут має вистачати на п'ятсот тридцять три кілометри, на відміну від попередньої, яка там було заявлено десь п'ятсот. Але я помітила, що по одному і тому самому маршруту я їжджу, і якщо на попередній машині на цей маршрут в мене йшло десь тридцять відсотків заряду, то на цій машині, е, вистачає п'ятнадцять-двадцять відсотків заряду. Е, і ще, до речі, класний момент, що я помітила, вона заряджається швидше. Ось ця машинка реально заряджається швидше, як від домашньої розетки, так і на швидкісних зарядках. Тому це, безумовно, плюс, особливо в умовах, в яких ми живемо зараз. Мене часто питають, чому знову Tesla? Тому що жодна інша машина в мене не викликає таких емоцій, як вона. Тому що я досі дивлюся на неї закохано, тому що я досі не награлася. Тому нова історія Tesla два нуль починається.